Люди, які народилися в цьому місяці, це особливі люди. У них велике почуття відповідальності не тільки за себе, а й за рідних і близьких. Вони не відкриваються незнайомим людям, тому вони кажуться холодними, хоча у них є багатий внутрішній світ. Ці люди емоційні і прямолінійні. Вони показують свої емоції і самолюбство тільки своїм найближчим людям. Вони вміють ставити мету і йти до неї, при цьому вони розписують собі кроки. Вони досягають великих успіхів у бізнесі, і у них найбільше шансів для того, щоб заробляти гроші. Також ці натури вміють отримувати задоволення від життя. І вони знають, для чого всі зусилля, для комфорту, а також для достатку. І це все йде через любов до себе. Також вони не люблять конфліктувати, але з радістю вислухають вас. І ці люди народилися в вересні місяці.